Підписуйтесь на YouTube канал Пригоди Плюс. Підтримуємо український YouTube разом. Кожен ваш підпис – це крок до розвитку українського контенту. Давайте об'єднаємося, щоб українські творці мали можливість розвиватися та створювати ще більше якісного та цікавого контенту.
Розділ восьмий. Роздуми про злочин. Епіграф. Суспільство залежить від безжального вбивці, який не має поплічників і зберігає спокій. Едмунд Пірсон. Вбивство на Сматті Ноуз. Лист міс Олександри Кетлін Клімсон лорду Пітеру Вімсі. Садиба Фейрв'ю, Нельсон Авеню, Лігемптон, дванадцяте травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Дорогий лорде Пітере, я ще не готова надати вам всю інформацію, яку ви у мене запросили, бо міс Віттакер виїхала на кілька тижнів подивитися на курячі ферми. З метою придбання, звісно, а не в якомусь санітарно-гігієнічному сенсі. Я дійсно вважаю, що вона має намір зайнятися сільським господарством з міс Фіндлейтер. Хоча, що міс Віттакер бачить у цій надмірно емоційній та справді нерозумній молодій жінці, мені не зрозуміло. Проте міс Фіндлейтер демонструє явну пристрасть, як ми називали це в шкільні роки, до міс Віттакер, і я побоююсь, що ніхто з нас не втішений таким відвертим захопленням. Мушу зазначити, я вважаю це досить нездоровим. Можливо, ви знайомі з винятково проникливою книгою міс Клеменс Дей на цю тему. Я спостерігала значну кількість таких випадків у суспільствах, де домінують жінки. Це, як правило, має негативний вплив на більш слабку особистість із двох. Але я не повинна витрачати ваш час на ці теревені. Міс Маргатройд, яка підтримувала дружні стосунки зі старою міс Доусон, змогла поділитися зі мною певною інформацією щодо її минулого життя. З'ясувалося, що десь п'ять років тому міс Доусон проживала у Воркширі зі своєю кузиною міс Кларою Віттакер, двоюрідною бабусею Мері Віттакер по батьківській лінії. Ця міс Клара, очевидно, відрізнялась неординарністю, як її характеризував би мій покійний батько. У свій час вона вважалася надто прогресивною та не зовсім респектабельною, оскільки відхилила декілька привабливих пропозицій, зробила коротку стрижку та започаткувала власний бізнес з розведення коней.
Звичайно, у наш час це не викликало б жодного здивування, але тоді стара леді або молода леді, якою вона була, коли розпочала цю революційну діяльність, була справжнім першопрохідцем. Агата Доусон була її шкільною подругою і глибоко прив'язана до неї. В результаті цієї дружби сестра Агати Гарріт вийшла заміж за брата Клари Віттакер Джеймса, але Агата не цікавилася шлюбом, як і Клара, і дві леді жили разом у великому старому будинку з величезними стайнями у селі у Воркширі Крофтон, здається, так це називалося. Клара Віттакер виявилася надзвичайно хорошою діловою жінкою і напрацювала великі зв'язки серед мисливців у тих краях. Її мисливські коні стали досить відомими, і з капіталу в кілька тисяч фунтів, з якого вона почала, зробила цілий статок і була дуже багатою жінкою перед своєю смертю. Агата Доусон ніколи не мала нічого спільного з кінською частиною бізнесу. Вона була, так би мовити, домашнім партнером і доглядала за будинком і слугами. Коли Клара Віттакер померла, вона залишила всі свої гроші Агаті, обійшовши власну родину, з якою вона не була у дуже добрих стосунках через вузьколобість, яку вони виявили щодо її торгівлі кіньми. Її племінник Чарльз Віттакер, який був священником і батьком нашої міс Віттакер, дуже образився, що не отримав грошей, хоча, оскільки він підтримував ворожнечу в дуже нехристиянський спосіб, він не мав права скаржитися, особливо тому, що Клара заробила свій статок виключно своїми власними зусиллями. Але не дивно, що він успадкував погану старомодну ідею, що жінки не повинні бути своїми власними господинями або заробляти гроші для себе, або робити те, що вони хочуть зі своїми власними грошима. Він та його сім'я були єдиними, хто залишився з Віттакерів, і коли він з дружиною розбилися на машині, міс Доусон попросила Мері кинути медсестринство і переїхати до неї. Так що, бачите, гроші Клари Віттакер мали повернутися до дочки Джеймса Віттакера. Міс Доусон дуже чітко сказала, що хоче цього, якщо Мері приїде доглядати її на старість. Мері погодилася, і оскільки її тітка Точніше, її двоюрідна бабуся після смерті Клари продала той великий старий будинок у Ворвікширі. Вона трохи пожила в Лондоні, а потім переїхала до Лігемптона. Як ви знаєте, бідна стара міс Доусон вже тоді хворіла на ту страшну хворобу, від якої померла, так що Мері недовго чекала на гроші Клари Віттекер. Сподіваюся, ця інформація вам стане в нагоді. Міс Мергатройд, звичайно, не знала нічого про інших родичів, але завжди вважала, що більше немає нікого живого ні з Віттекерів, ні з Доусонів. Коли міс Віттекер повернеться, сподіваюся, частіше її бачити. Додаю актуальний рахунок за витрати. Сподіваюся, ви не вважатимете, що це великі гроші. Як там наші ліхварі? Мені було шкода, що я мало бачилася з тими бідолашними жінками, чиї справи я розглядала. Їхні історії були такі жахливі. Щиро ваша Олександра Клімсон. Постскриптум. Я забула сказати, що міс Віттекер має невеликий автомобіль. Я, звичайно, на цьому не розбираюся, але покоївка міс Бадж передала мені відомості від покоївки міс Віттекер, що це Остін сім. Це правда чи ні? Він сірий, номер ікс ікс дев'ять дев'ять сімнадцять. Коли лорд Пітер закінчив ознайомлення з листом та втомлено опустився на розкішний диван Честерфільд, слуга повідомив про візит містера Паркера. Які результати? Поцікавився його лордство, передаючи гостю листа. Знаєш, я починаю схилятися до думки, що ти таки мав рацію щодо справи Берти Готтобет, і я відчуваю певне полегшення. Я не вірю жодному слову з розповіді місіс Форест, маючи на те власні міркування, і тепер сподіваюся, що зникнення Берти було суто випадковим збігом обставин і не має жодного відношення до моєї справи. Ти так вважаєш? З гіркотою промовив Паркер, наливаючи собі віскі з содовою. Що ж, сподіваюся, тебе заспокоїть інформація про те, що проведено розтин тіла, і не виявлено жодних, от найменших ознак насильницької смерті. Відсутні будь-які сліди боротьби чи отруєння. У померлої спостерігалася серцева недостатність досить тривалого характеру і медичний висновок – синкопе внаслідок переїдання.
Мене це не хвилює, сказав Вімсі. Ми ж про шок говорили, пам'ятаєш? Милий чоловік, якого зустріли у доброї жінки, раптом стає дивним після вечері і починає приставати. Хороша дівчинка нажахана, слабке серце здає. Непритомність, кінець, метушня того милого чоловіка і тієї доброї жінки, які залишилися з трупом на руках. Виникає ідея з машиною, Епінгський ліс, Ексент Омнес. Вони задоволені, бо мають чисті руки. У чому ж проблема? Довести це. От у чому проблема. Тільки й всього. До речі, на пляшці відбитків не виявили. Все змазано. Гадаю, вони були в рукавичках. Це все одно виглядає підозріло. Пересічна пара на пікніку не одягала б рукавичок, щоб взяти пляшку бас. Я в курсі, але ми не можемо всіх заарештовувати, хто ходить в рукавичках. Заплакав морж, ой, устриці, як жаль сердешні вас. Я розумію, у чому складність, але ще не вечір. Як щодо уколів? Все чисто. Ми розпитали аптекаря і поговорили з лікарем. Місіс Форест страждає від сильних болів через нервові проблеми, і їй прописали ті уколи. Там все гаразд. І ніяких натяків на наркотики чи щось таке. Рецепт дуже слабкий і нікому не міг би зашкодити. Крім того, хіба я тобі не казав, що в тілі не було ні морфію, ні іншої отрути? Ну, гаразд, сказав Вімсі. Він кілька хвилин задумано дивився на вогонь. Бачу, справа майже зникла з газетних сторінок, раптом сказав він. Так, їм відправили звіт про розтин, і завтра буде невеличка замітка і висновок про природну смерть. Та й на цьому все. Добре, чим менше шуму, тим краще. Щось чутно про сестру з Канади? Ой, забув. Так, три дні тому телеграму отримали. Вона їде. Серйозно? Яким кораблем? Зірка Квебеку. Прибуває наступної п'ятниці. Хм, треба буде її знайти. Ти зустрічаєш корабель? Та ну, чого б це? Думаю, хтось таки повинен. Я заспокоївся, але не зовсім. Мабуть, сам поїду, якщо ти не проти. Хочу дізнатися історію Доусон, і цього разу хочу переконатися, що у дівчини серце не зупиниться, поки я з нею розмовлятиму. Мені здається, ти перебільшуєш, Пітере.
Краще перестрахуватися, сказав він. Ще вип'єш? А що ти думаєш про останнього листа міс Клімсон? Я не бачу тут нічого особливого. Ні? Трохи плутано, але все досить ясно. Так. Єдине, що ми тепер знаємо, це те, що батько Мері Віттекер був злий, що міс Доусон отримала гроші його тітки, і вважав, що вони мали дістатися саме йому. Ну, ти ж не думаєш, що він убив міс Доусон, правда? Він помер раніше, і гроші все одно дісталися дочці. Так, знаю. Але якщо міс Доусон передумала, вона могла посваритися з Мері Віттекер і захотіла залишити гроші комусь іншому. А, зрозумів. Її прибрали, щоб вона не встигла скласти заповіт. Хіба такого не могло статися? Так, звичайно, тільки всі докази говорять про те, що заповіт вона продиктувала в останню чергу, якщо взагалі б робила таке. Правда, поки вона ладнала з Мері. Але якщо того ранку, коли медсестра Філітер казала, що її хочуть убити раніше часу, Мері могла вже не витримувати, що стара так довго не помирає. Якщо міс Доусон це зрозуміла, вона б точно образилася і могла б навіть сказати, що хоче заповісти гроші комусь іншому, як страховку від ранньої смерті. Тоді чому вона не покликала свого юриста? А можливо, вона вагалася? Та вона ж була лежачою та безпорадною. Мері могла не дати відправити їй повідомлення. Ну, звучить цілком правдоподібно. А вже ж. Тому мені потрібні свідчення Евелін Кроппер. Я впевнений, що тих дівчат відправили, бо вони забагато почули. Інакше, чого такий ентузіазм відправляти їх до Лондона? Так, мені та частина історії міс Галівер теж здалася дивною. Слухай, а як щодо іншої медсестри? Медсестра Форбс. Гарна думка, а я й забув про неї. Гадаєш, зможеш її знайти? Звісно, якщо ти справді вважаєш це важливим. Вважаю. Думаю, це страшенно важливо. Слухай, Чарльзе, ти якось не дуже гориш бажанням займатися цією справою. Ну, знаєш, я не впевнений, що це взагалі справа. Що тебе так страшно зачепило? Ти, здається, твердо вирішив, що це вбивство, майже нічого не маючи на руках. Чому? Лорд Пітер підвівся і почав ходити туди-сюди по кімнаті. Світло від однієї лампи на столі кидало його худу тінь, розмиту і страшенно довгу на стелю.
Він підійшов до книжкової шафи, і тінь зменшилася, стала чорною, лягла на підлогу. Він простягнув руку, і тінь руки пролетіла за нею, зависаючи над золотими буквами в назвах книг і закриваючи їх одну за одною. Чому? Знову запитав Вімсі. Гадаю, це саме та справа, яку я завжди чекав. Найкраща справа – вбивство без видимих засобів, мотиву чи зачіпки. Звичайне діло. Усі ці... Він махнув рукою на книжкову полицю, і тінь показала ще більший і страшніший жест. Усі ці книги на цій стороні кімнати про злочини, але вони тільки про дивні злочини. Що ти називаєш дивними злочинами? Невдачі. Злочини, які не розкрили. Як ти думаєш, скільки їх у порівнянні з успішними злочинами, про які ми нічого не знаємо? У нас, досить сухо сказав Паркер, ми зазвичай знаходимо і саджаємо більшість злочинців. Слухай, я знаю, коли точно відомо про злочин, ви, хлопці, ловите винного десь у шістдесяти відсотках випадків. Але як тільки виникає сумнів, що злочин – це злочин, він одразу ж потрапляє до невдалих справ. Далі вже питання, наскільки добре поліція працює. Але що робити зі злочинами, про які ніхто навіть не думає? Паркер знизав плечима. Та хто ж на таке відповість? Ну, можна здогадатися. Візьми будь-яку газету сьогодні. Почитай News of the World. Тепер, коли пресу заткнули, подивися списки розлучень. Хіба це не покаже тобі, що шлюб – це провал? Хіба в дурнуватих газетах повно статей про те ж саме? І все ж, подивися на знайомі тобі шлюби. Хіба більшість з них невдалі, хоч і нудні та непоказні. Просто ти про них не чуєш. Люди не йдуть до суду розповідати, що їм загалом дуже навіть добре живеться. Дякую. Так само, якщо прочитаєш усі ці книги, вирішиш, що вбивство – це невдача. Але повір, галас здіймають тільки невдачі. Успішні вбивці в газети не пишуть. Вони навіть не ходять на дурні збори, щоб розповісти цікавому світу, що для мене значить вбивство, або як я став крутим отруювачем. Щасливі вбивці, як і щасливі дружини, мовчать, як риби. Їх, мабуть, стільки ж серед невдах, скільки щасливих пар серед розлучених.
Тобі не здається, що ти занадто круто береш? Не знаю, і ніхто не знає. У цьому вся фішка. Але спитай будь-якого лікаря, коли він буде п'яний та розслаблений, чи не було у нього іноді жахливих підозр, які він не міг і не сміг перевірити. Бачиш на прикладі нашого друга Карра, що буває, коли один лікар трохи сміливіший за інших. Ну, він же нічого не довів. Знаю. Але це не означає, що нема чого доводити. Подивися, скільки вбивств так і залишаються нерозкритими і непоміченими, поки якийсь дурень-вбивця не перегнув палицю і не утнув щось дурне, що зіпсувало всю справу. Палмер, наприклад, його дружина, брат, теща і купа позашлюбних дітей. Усі тихо пішли на той світ, поки він не зробив дурницю, отруївши Кука так показово. Подивися на Джорджа Джозефа Сміта. Ніхто б і не подумав копатися в смерті тих двох перших дружин, яких він втопив. Лише коли він зробив це втретє, виникли підозри. Армстронг, кажуть, уник покарання за купу злочинів, за які його навіть не судили. Саме його криворукість з Мартіном і шоколадками врешті-решт підняла бучу. Берка і Гера засудили за вбивство старої, а потім вони весело зізналися, що за два місяці прибрали шістнадцятьох людей. І ніхто, ніхто нічого не запідозрив. Але ж їх таки зловили, бо вони були ідіотами. Якщо ти вбиваєш когось жорстоко і брудно, або труїш того, хто до цього був здоровий, як бик, або вибираєш наступний день після того, як на тебе написали заповіт, щоб прикінчити заповідача, або вбиваєш усіх підряд, поки люди не почнуть думати, що ти родич якомусь отруйному дереву, то тебе, звісно, врешті-решт зловлять. Але вибери когось старого і хворого, так, щоб вигода для тебе не була очевидною, і використай розумний спосіб, щоб це виглядало як природна смерть або нещасний випадок, і не повторюй цього занадто часто. І ти в шоколаді. Клянуся, усі ці серцеві хвороби, розлади шлунка та грипи, які записують як причину смерті, тут не лише робота природи. Вбивство таке просте, Чарльзе, таке чортове просте, навіть без навчання.
Паркер виглядав занепокоєним. Щось таке є у твоїх словах. Я й сам чув кілька смішних історій. Мабуть, усі ми чули. Але ж міс Доусон... Міс Доусон мене просто гіпнотизує, Чарльзе. Такий чудовий випадок. Стара хвора, от-от відправиться на той світ. Неодмінно скоро помре. Ніяких близьких родичів, щоб ті допитувалися, ніяких знайомих чи старих друзів поблизу. І така багата. Чесно кажучи, Чарльзе, я лежу в ліжку і вже слинки ковтаю, думаючи, як би вбити міс Доусон. Ну, в усякому разі, поки ти не придумаєш щось таке, що ніхто не розгадає і де мотив не потрібен, це не той варіант. Зауваження Паркера було практичним, але він аж пересмикнувся від цієї моторошної розмови. Згоден, відповів лорд Пітер. Але це лише каже про мене, що я поки що вбивця так собі. Почекай, поки я доведу свій метод до досконалості, і тоді я тобі покажу свої здібності. Якийсь мудрий старий сказав, що кожен з нас тримає життя однієї іншої людини в руках. Але тільки однієї, Чарльзе, тільки однієї.